В законі України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту передбачена видача ветеранам війни листів талонів на пільговий проїзд. Проїзні документи видаються особам з інвалідністю внаслідок війни першої, другої та третьої групи.
Основний закон, який встановлює пільги для ветеранів війни, це закон України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. В статті дванадцятій цього закону передбачено пільги, зокрема і пільги на проїзд, які зараз цікавлять наших ветеранів війни, осіб з інвалідністю першої та другої та третьої групи. Особи з інвалідністю внаслідок війни першої та другої групи мають право на стовідсотковий безкоштовний проїзд до місця призначення і назад один раз в рік різними видами транспорту – залізничний, повітряний, автомобільний, морський, річковий. Якщо ми будемо говорити про інваліда першої групи, якому необхідно, щоб його супроводжувала особа, яка має йому допомогти у пересуванні, то ця особа має п'ятдесят відсотків знижки на проїзд в сторону призначення і назад.
Особам з інвалідністю третьої групи надається право безоплатного проїзду один раз на два роки туди і назад залізничним, водним, повітряним або міжміським автомобільним транспортом. Якщо частіше, а саме один раз на рік зазначеними видами транспорту, тоді особа пільгової категорії має п'ятдесятивідсоткову знижку вартості проїзду. Щоб скористатися пільгами на проїзд та отримати листи-талони, необхідно звернутися до управління праці за адресою вулиця Шевченка, вісім. На сьогодні детальну інформацію та роз'яснення щодо ветеранів війни, їх соціального захисту надають спеціалісти відділу з питань ветеранської політики.
Пільгові категорії осіб, зокрема ветерани війни, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, родини загиблих, родини зниклих безвісті можуть звернутися на Музейну п'ять у відділ з питань ветеранської політики управління праці. І наші спеціалісти завжди допоможуть, проконсультують, дадуть роз'яснення з питань законодавства, дадуть роз'яснення про міські програми, які діють у нас в Коростенській територіальній громаді, також скерують у відповідні відділи, нададуть документи, перелік документів, які необхідні для оформлення тих чи інших пільг.